Обидва кандидати Камала Гарріс та Дональд Трамп провели останні години кампанії в ключовому штаті Пенсильванія, звернувшись до виборців із фінальними меседжами та закликавши своїх прихильників прийти на виборчі дільниці у вівторок. Про очікування кандидатів та заключні звернення перед днем голосування ми поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка долучається до нашої студії із столичного університету Говард, та Тетяною Ворожко, яка приєднується з Вест Палм Біч, штат Флорида. Юлю, де буде чекати на результати виборів Камала Гарріс? Чому обрала саме цю локацію і якими є очікування у кампанії?
Ти знаєш, Наталю, ми зараз знаходимося, як ти сказала, в університеті Говард, власне, на кампусі. Це університет, який закінчила Камала Гарріс тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. І саме тут вона очікуватиме на результати перегонів сьогодні. А ми знаємо, що для неї це особливе місце, як вона говорила в неодноразово в інтерв'ю. Вона каже про те, що це місце, в якому вона не лише здобула освіту, а тут вона мала свою першу передвиборчу кампанію, коли балотувалася до студентського самоврядування. І тому для неї буде дуже особливо, якщо так станеться і вона переможе, відсвяткувати цю перемогу саме тут. І це на те, на що сподівається кампанія Камали Гарріс. Якщо це станеться, вона буде першою президенткою, яка випустилася із цього університету. Нагадаю, університет Говард – це історично університет для темношкірих. Безумовно, студентами може бути будь-хто, але його створили спеціально для того, щоб у талановитої афроамериканської молоді було також можливість отримати вищу освіту у той час, коли була сегрегація в цій країні. Що робить Камала Гарріс зараз? Ми знаємо, що після довгих тижнів дуже потужної агітації сьогодні Камала Гарріс проводить час тут, у Вашингтоні. Вона дає низку інтерв'ю, і в одному з інтерв'ю вона, зокрема, сказала, що перед тим, як вона прибуде сюди, до університету Говард, вона також матиме вечерю із своїми рідними. Це теж її традиція. Так вона робила кожного разу, коли обиралася на будь-яку посаду, чи на посаду генеральної прокурорки Каліфорнії, чи на посаду сенаторки від Каліфорнії. Тобто ці традиції теж вона не зраджує. Щодо очікувань у самій кампанії, то представники кампанії в спілкуванні з журналістами кажуть, що вони обережно оптимістичні, їм подобаються цифри, які вони бачать із раннього голосування. Вони бачать, що якраз демографія, люди, на яких вони спрямовували свою кампанію, приходять і голосують в дуже гарних цифрах, в дуже хорошій кількості, але вони лишаються дуже обережними, тому що не хочуть, щоб було повторення дві тисячі шістнадцятого року, коли кампанія була дуже оптимістичною впродовж вечора, а вночі цей оптимізм змінився розчаруванням. Тому все ж таки, затамувавши погляд, затамувавши подих, дивляться за тим, які будуть результати.
Таню, ти зараз біля штабу Дональда Трампа. Які сподівання там? Що лунає від його кампанії і на які результати розраховують вони?
А, так, дійсно, я знаходжуся теж в Говарді, але в Говард парку і в місті Вест Палм Біч. За моєю спиною виставковий центр Палм Біч, де, власне, цього дня та цієї ночі розташований тимчасовий штаб Дональда Трампа. Туди він відправився негайно після голосування на одній з дільниць у Вест Палм Біч. І а, під час голосування, після голосування та коли він приїхав до а, виставкового центру, до штаб-квартири, він трохи поспілкувався із пресою, сказав, що він а, так само оптимістично налаштований щодо результатів виборів. Він вважає, що вони провели хорошу кампанію. І саме тому, що вони зосереджилися на темі імміграції, ця тема, за, на думку Дональда Трампа, найбільше хвилює виборців. Також ми чуємо від його соратників про те, що вони розраховують, що їм допоможе вирости, допоможе виграти висока явка в день голосування. Також, зокрема, сьогодні про це сказав Вівек Рамасвамі, що до них, що до них проголосує нова демографія, демографічна група, яка переважно підтримує демократичну партію, а це чорношкірі чоловіки, чоловіки латиноамериканського походження, а також молоді чоловіки, які, за словами, словами Рамасвамі, не хочуть брати участь в Третій світовій війні та вони страждають від а, економічних негараздів. А, і ми, в принципі, ці думки почули і від мешканців Вест Палм Біч, власне, від чоловіка. Давайте послухаємо.
I voted for Democrats historically, and then I noticed a decline in our country.
Історично я голосував за демократів, але потім я помітив занепад у нашій країні після того, як Дональд Трамп залишив офіс.
After Donald Trump had left office with the new administration with uh, Joe Biden and Kamala Harris, it became difficult to afford groceries.
З новою адміністрацією, з Джо Байденом і Камалою Гарріс стало важко дозволити собі продукти.
The border became unsecure.
Кордон став небезпечним. Скрізь спалахнули закордонні війни.
Foreign wars broke out across the country.
Зрештою, я побачив занепад, з яким більше не хотів миритися.
Ultimately, I saw a decline that I was no longer able to accept.
Я тут, щоб підтримати наших ветеранів. Якщо у нас є люди, які бажають служити нашій країні, нам потрібен головнокомандувач, який приймає сильні рішення та надає пріоритет нашій країні на світовій арені.
I'm out here to support our veterans. It seems like there's people who are willing to serve our country.
Очікується, що Флорида проголосує за республіканців, але також ми тут побачили, зустріли чимало людей, які готові підтримати або вже підтримали Камалу Харріс. Ну і давайте послухаємо представницю і демокра... представницю демократичної партії. Прихильницю.
I support Harris.
Я підтримую Гарріс, тому що вона чесна. Я її поважаю, вона не бреше, вона буде боротись за всіх людей. А Дональд Трамп не буде. Він буде боротись тільки за себе і своїх багатих друзів. Дональд Трамп – ніщо, він пустопорожній. Він просто говорить беззмістовно, погрожує людям, бреше. Він не має планів щодо нашої країни. Він задирака. Я зовсім його не поважаю.
Таню, як закінчив свою кампанію Дональд Трамп? Які фінальні меседжі почули від нього виборці?
Дональд Трамп закінчив свою кампанію в місті Гренд Репідс в Мічигані. Це він вже робить традиційно, бо це вже третя його виборча кампанія. Також він виступав у Пенсильванії перед цим. На, на цьому штаті зосередили свою увагу а, обидві штаби. І ми чуємо серед його останніх меседжів це покладання відповідальності за економічні негаразди в країні, на думку Дональда Трампа, на адміністрацію Байдена та Харріс. Але хочу зауважити, що наразі інфляція складає два відсотки річних, а загальне зростання, зростання зарплат Понад три відсотки, але тим не менш, звичайно, що ціни зараз вищі, ніж були два роки тому. Ну і головний його меседж, який ми від нього чуємо, це те, що нелегальна імміграція становить велику загрозу країні. Він обіцяє, що день, коли він переможе, стане днем визволення Америки, і він негайно розпочне процес депортації.
No, I think we're gonna have a big day.
Я думаю, що у нас буде великий день, але ви повинні проголосувати. Забудьте про інших. Це неважливо. Ви маєте піти, і ми переможемо в цьому штаті. Крапка. Ми переможемо, ми переможемо у штаті Пенсильванії, і все закінчиться. Тож йдіть та голосуйте. Це все, що я прошу.
Юлю, вчора в Пенсильванії Камала Гарріс провела свій останній мітинг. Яке було її заключне послання перед Днем виборців до американців?
Ти знаєш, Наталю, це послання було зовсім іншим, це меседж такої єдності. Але я хочу повернутися до того, як взагалі відбувається ця агітація. Як сказала Ірина, наша колега раніше, в Сполучених Штатах дуже особлива виборча система, і агітація може тривати до останньої хвилини. І сьогодні, коли Камала Гарріс тут у Вашингтоні, її напарник на президентських перегонах Тім Волс, кандидат у віце-президенти, продовжує агітацію у Пенсильванії. А напередодні дійсно сама Камала Гарріс відвідала одразу п'ять міст у Пенсильванії і сама стукала у двері, ходила від будинку до будинку в одному із міст для того, щоб мобілізувати виборців, тому що це дуже, дуже хороша практика, а це, як показала історія, найдієвіша практика, коли сам кандидат говорить обличчя до обличчя із людиною, яку він хоче мобілізувати, прийти і проголосувати за нього, у цьому випадку за неї. Тому Камала Гарріс, окрім того, що провела низку мітингів, також ходила, спілкувалася із виборцями особисто, тому що в такому штаті, як Пенсильванія, коли це результати виборів може визначити буквально тисяча голосів, кожен голос важливий. І напередодні на мітингах, які вона провела, величезні мітинги в Пітсбурзі, а також у Філадельфії, це був завершальний мітинг. На цьому мітингу були кілька основних меседжів. По-перше, вона сказала, що вона хоче бути президенткою для усіх американців. Вона сказала, що час для країни об'єднатися. Вона сказала, що за неї мають голосувати навіть ті, хто, можливо, з нею не погоджується, тому що вона хоче бути президенткою для них. І вона впродовж своєї кампанії намагалася апелювати і до республіканських виборців. Ми пам'ятаємо, на демократичному з'їзді у Чикаго перед нею буквально виступав колишній, колишній конгресмен, республіканець Адам Кінцінгер. Вона, Камала Гарріс, разом із Ліз Чейні, колишньою конгресвумен республіканкою, об'їздила низку штатів і говорила, чому дуже важливо, можливо, для республіканських жінок, які не хочуть бачити своїм кандидатом, своїм президентом Дональда Трампа, проголосувати не за партійною лінією, а як каже їм серце. І вчора багато уваги саме на цих мітингах було присвячено цьому. І вона сказала, що ми завершуємо цю кампанію так само, як і почали, з енергією, з радістю і з упевненістю. І ось як вона звернулася напередодні до виборців, намагаючись ще раз довести їм, що кожен голос на цих виборах може бути вирішальним.
Our campaign has tapped into
Наша кампанія побудована на амбіціях, прагненнях та мріях американців. Ми налаштовані оптимістично і з нетерпінням чекаємо того, що ми можемо зробити разом. І ми знаємо, що настав час для нового покоління лідерства в Америці. І я готова запропонувати це лідерство як наступна президентка Сполучених Штатів Америки.
States of America. However, the race ain't over yet, and we must finish strong.
Однак перегони іще не закінчені, і ми повинні фінішувати потужно. Це можуть бути одні із найщільніших перегонів в історії.
And this could be,
Кожен голос має значення.
every single vote matters.
Юлю, Дональд Трамп вже заявив, що ці вибори є сфальсифікованими. Чи готова команда та команда Камали Гарріс до потенційних оскаржень результатів голосування?
Ти знаєш, Наталю, нам треба дочекатися результатів. Сьогодні те, що ми почули від Дональда Трампа, коли він, він віддавав свій голос у Флориді, він говорив про те, що наразі так виглядає, що все відбувається чесно. І коли нього запитали, чи визнає він результати виборів, він сказав, якщо вони будуть чесними, а зараз так виглядає, що поки що все нормально. Але, безумовно, все буде залежати від результатів. Коли ці результати прийдуть тут, в університеті Говарда, безумовно, зараз уже збирається публіка, низка журналістів із дуже багатьох країн. Не знаємо, чи побачимо ми ці результати цього вечора. Очікується, що вони можуть бути потенційно раніше, ніж дві тисячі двадцятого року, тобто не будемо чекати чотири дні, але все ж таки багато представників виборчої системи говорять про те, що, можливо, доведеться почекати до завтра чи кілька днів для того, щоб дізнатися, якими ж є результати цього року.
Тож будемо чекати. Дякую, колеги, за вашу роботу. Про очікування обох кандидатів, їх фінальні меседжі ми говорили з Юлією Ярмоленко та Тетяною Ворожко.